Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Це вечірня студія. І з нами сьогодні український адвокат з ДТП в Чикаго Данило Терлецький. Данило був у нашій студії неодноразово. Сьогодні ми спілкуємося по Zoom і будемо розбирати деякі такі цікаві випадки, які часто трапляються на дорогах і не тільки. І хочеться почути думку експерта, як бути в таких випадках. Тому, друзі, не перемикайтеся, будьте з нами на хвилі 1240 AM. А ми вітаємо Данила. Як тебе справи, Данило?
Діма, дякую, але давайте не будемо обманювати людей. Я українець, я американець українського походження.
Та добре, Данило, я просто хочу тебе затягнути, знаєш, <laughs> до наших рядів. Так, ти американець українського походження. Давай внесемо таку поправку.
В третьому поколінні.
В третьому поколінні. Тоді величезний респект за гарну мову і за класну позицію. Давай переходимо до наших випадків, так.
Батя, я стараюсь.
<laughs> І ще Данило є стендап-комік. Часто, часто виступає, але не хоче у нас на радіо ніяк виступати. Данило, давай до ситуації по ДТП, бо насправді там не завжди до сміху, є дуже такі плачебні випадки. Я познаходив, знаєш, такі курйозні моменти. От люди пишуть десь в соціальних мережах, діляться, питають на різних форумах, а що робити, от коли сталася така-то ситуація. І от цікаво почути твою думку. Дивись, перша ситуація, ми всі їздимо за покупками, так, ми всі їздимо в якісь супермаркети. І там, знаєш, часто, що ти виїжджаєш на паркомісце, заїжджаєш на ту стоянку, бувають різні інциденти. І от ситуація. Я потрапив у ДТП на стоянці біля Walmart, інший водій каже, що я винен, бо рухався заднім ходом, хоча в нього не було пріоритету. Камери є, чи може страхова визначити провину обох?
Може, якщо є камери, це може працювати на вашу користь. Ці різні корпорації, вони по-іншому відносяться до того, як, чи вони діляться, чи ні, з відео. То якщо у вас, я вам скажу так, легше отримувати відео, якщо у вас є адвокат, але якщо ви чимненько, гарненько попросите віддати, можливо, вони віддадуть, можливо, ні, залежить від власника будівлі. А якщо зазвичай це працює так, якщо людина не визнає свою провину, тоді вона, напевно, її страхова компанія теж, напевно, не буде визнавати. Але якщо є відео, яке показує, насправді це є провина іншої сторони, і ви це можете отримувати, або ваш адвокат може це отримувати, це може змінити, звичайно, ситуацію.
А хто має в такому випадку пріоритет? Тобто людина виїжджає заднім ходом, так, з паркомісця на стоянці біля якогось супермаркету, інша людина шукає своє паркомісце. Я неодноразово бачив на власні очі, що машини стикалися.
Угу.
Тут безпосередньо можуть бути різні наслідки, залежно від удару, від сили удару. Але от хто має пріоритет?
В таких ситуаціях?
Думаю, та людина, яка їздить прямо, зазвичай має пріоритет. Хіба якщо та людина спішить, це вже інший фактор. Тобто, якщо людина виїжджає, вона повинна дивитися, чи їздять машини, чи ні.
Угу.
Так що обидві сторони повинні дивитися. Але якщо хтось спішить або людина, яка виїжджає, не дивиться, то це залежить від того.
Я зрозумів. Переходимо до іншої ситуації, не менш цікавої, пише людина. Я злякався і поїхав з місця незначного ДТП, minor hit and run, бо не було серйозних пошкоджень. Тепер отримав повідомлення від поліції, що мені загрожує, і як краще діяти в таких випадках, питаються люди. Що робити?
Це кримінальна справа.
Серйозно?
Їхати з місця ДТП не варто, навіть якщо ніхто не пошкоджений, потрібно, є закон, статут в Іллінойс, потрібно обмінятися інформацією. Не обов'язково викликати поліцію, але якщо ви взагалі ігноруєте, що відбулося ДТП і поїдете, ну це може бути порушення кримінальної справи. Раджу сконтактувати адвоката, який допомагає з кримінальними справами, і відповісти на цей лист.
Ти стикався
Не ігнорувати.
з такими моментами, от, що людина втікала з місця ДТП, і тут так само.
Так, але з іншої сторони, я маю на увазі, я представляв когось, хто був пошкоджений, а інша сторона втекла. Були моменти, де ми досліджували, хто це, і дізналися, хто це. Бувають теж такі моменти, де неможливо дізнаватися, хто це, і в таких випадках, якщо пошкоджена людина має свій поліс, страховий поліс, тоді він може працювати на їх користь, щоб отримувати компенсацію.
Угу. А дивись, цікава ситуація, це вже від себе добавлю. Умовно кажучи, ми з тобою зіштовхнулися, так, в ДТП, не дай Бог. І ти мене вдарив, так? Ти мене вдарив, я побачив, що там дрібниці, я собі поїхав. Навіть не хочу з тобою говорити, бачу, там маленька царапинка, Бог з ним. І виходить, що ДТП сталося, ти мене вдарив, але я втік, тобто з місця ДТП.
Угу.
То хто тоді, виходить, буде винним?
Це не міняє, хто винен в аварії, це не залежить, хто втік. Хто втік і хто винен – це різні питання.
Угу.
І якщо, звичайно, якщо хтось втік, можна викликати поліцію і скаржитись, звичайно, це вже інша справа, кримінальна. А хто винен, це не міняється. Якщо я покинув місце ДТП, і це не була моя провина, чи була моя провина, не залежить від того, чи я порушив цей статут, що я не маю права просто покинути місце ДТП без відома іншої сторони.
А чи ти винен, чи ні, це залежить від дії перед ДТП.
Окей, цікаво. Тобто ніколи не можна покидати місце ДТП, бо то наробити собі ще більше проблем. Йдемо далі.
Не раджу.
Так.
<laughs> Треба зупинятися, поспілкуватися з іншою стороною, з'ясувати, чи всі в нормі, і обмінятися інформацією. Якщо взагалі дійсно просто стукнулись і ніхто не пошкоджений, тоді ви не зобов'язані вимагати компенсацію чи що-небудь від іншої сторони, якщо всі в нормі. Але кинути місце ДТП просто так не раджу.
Наступна ситуація, Данило. В штаті Іллінойс таке точно може трапитися, позаяк в нас повністю legalized. Ситуація наступна. Пише: поліція визнала мене винним у ДТП, хоча другий водій був high, ну тобто на марихуані, ми розуміємо. І вони кажуть, що це не пов'язано з аварією.
Угу.
Чи є сенс оскаржувати провину? <laughs> Що скажеш?
Ну, я скажу так, дійсно можна задавати аргумент, що якщо хтось під впливом марихуани просто стояв і ту людину вдарив, тоді той факт, що та людина під наркозом, скажімо так, чи як ви хочете це сказати, не винна в тій ситуації. Але залежить від факторів ДТП, що відбулося, так? Але буває часто, ну, можливо, не часто, але буває так, що поліція визнала когось винним чи невинним, але це не означає, що так будуть до цього відноситись страхові компанії або адвокати. Я допомагав багатьом людям, в яких був звіт від поліцейських, де зазначена їхня вина, і я доказав, що навпаки, що це неправда.
Окей, цікаво.
Тому що в нас є процес, щоб вирішувати остаточно, хто винен, або ті партії, ті особи мають домовлятися, тобто ми згідні, що відбулося і чия вина, або має бути слухання.
Цікаво.
Інакше ні, ніяк. І поліцейські, вони можуть просто собі, вони ставлять, вони не бачили, що відбулося, звичайно, вони чують постфактум, що відбулося від тих свідків, які є на місці, і учасників ДТП, і вони там ставлять, хто, наприклад, ставлять на звіт, чия сторона вони вважають винною, але це їхня думка, і все.
Бували у тебе випадки, що твої клієнти або інша сторона були high, коли спричиняли аварію?
Я не буду розказувати про своїх клієнтів, але я займався справами, де були люди, були докази, де люди були під впливом різних субстанцій, може навіть алкоголь. Буває таке, звичайно.
На жаль. Тому, друзі, не сідайте за кермо, коли ви випили зайвий алкоголь або <laughs> взяли собі додаткову затяжку марихуани. Це небезпека, і деколи просто легше ви взяти Uber, тих 20-30 доларів, але вони вам рятують все життя. І не будете потім думати про наслідки.
Звичайно.
Йдемо далі. Давай поговоримо про нашого старого доброго друга Ілона Маска, а точніше про його розробку Тесла. Тут така ситуація. Якщо ДТП сталося через автономне авто, ну от візьмемо знову ж таки ту саму Теслу, хто несе відповідальність? Власник, виробник чи страхова компанія?
Ну, страхова компанія не винна. Страхова компанія — це просто людина купує страхівку, і страхова компанія може виплатити збитки замість тої особи. А чи винен виробник? Може бути. І особа теж залежить, хто як діяв і що сталося. Причина важлива. То якщо машина сама по собі це зробила і спричиняла аварію, і інша сторона не винна, тоді, звичайно, це виробник. А може бути таке, що власник, якщо власник, я не знаю, як це, в мене немає Тесла, так що я не знаю, як вони працюють.
Знаєш, можна навіть не про Теслу.
<laughs> Якщо людина викликала...
Можна навіть не про Теслу.
Прошу?
Зараз в Каліфорнії і в інших деяких штатах тестують роботаксі Waymo, які автоматично самі їздять без жодного водія, нікого всередині немає, замовляєш як Uber, приходиш, нажимаєш кнопочку Open, двері відчиняються, сідаєш, в тебе машина везе, всередині ні одної живої душі.
Угу.
І я припускаю, що так само бувають, ну, через таке ДТП, і, напевно, різні ДТП, і, не дай Бог, але, напевно, і з фатальними наслідками. Ну, цікаво.
Бачиш, була справа досить відома кілька років тому, де чоловік заснув в Теслі.
Угу.
І вона їздила, ну, він включив автопілот, так? В такій ситуації винен, я думаю, теж та людина, яка заснула. І, можливо, теж я би казав, що навіть Тесла, тому що якщо вони дозволяють водіям заснути за кермом, тоді це теж створює небезпечну ситуацію. В тій ситуації і власник, і виробник, я думаю, на мою думку, винні.
Я думаю, ми ще з ним будемо мати справу. А чи ти стикався, до речі, можливо, з таким, що до тебе звернувся клієнт і його вдарила, ну, скажімо, Тесла, чи не Тесла, чи, можливо, якась інакша автоматизована електрична машина? Чи було щось таке?
Я представляв людей в справах, де Були Тесли задіяні в тій справі, але де Тесла сама їздила, я ще з тим не стикався.
А ти як?
<laughs> Я думаю, що навіть є закон, що в Іллінойсі, по-моєму, не можуть автономні машини їздити без людини. І навіть Тесла, вона повинна так і робити, що людина має тримати руку на руль.
Ну, 15 секунд. Так.
Є способи, я думаю, якось, ну, якщо людина обізнана, якось дурити цю систему, але, ну, це вже кожна справа має різні фактори.
Ти як сам ти excited за майбутнє?
І якщо...
От, знову ж таки, в інших штатах, в тій самій Каліфорнії, от вже їздять роботаксі. Ти в очікуванні цього, чи ти як адвокат дивишся з острахом? Боже, стільки зараз.
Ні, я хочу, щоб всі були в безпеці і ніхто не пошкоджував. Якщо я би міг, я знайду іншу, якщо б не було взагалі аварії, я би іншим займався. На жаль, такі випадки бувають, і я би за безпеку.
Так.
Якщо ми можемо якось створити систему, де машини їздять самі і не буде взагалі аварії, я тільки за, звичайно.
Добре, Данило, ще буквально маємо дві ситуації розглянути. Одна ситуація. Недавно в Нью-Йорку водій на скутері збив пішохода. Якщо обидві сторони порушили правила, ну, уявімо, що jaywalking і відсутність шолома, так? Як визначають, хто є винен в таких ситуаціях?
Знов це може дойти до суду. Може бути таке, що хтось занесе позов. Я скажу, в Іллінойсі так. Якщо людина, яка пошкоджена, більше 50% винна в тій справі, тоді вона не може отримувати збиткування.
Можеш ще раз повторити, людина, яка пошкоджена, якщо вона що винна більше, ніж 50%, вона не може отримувати відшкодування.
Так. І хто вирішує? Ну, суд вирішує. Або сторони домовляються, або суд вирішує. Тобто, якщо є такі факти, людина переходить вулицю не на перехресті, тобто посередині вулиці, там немає помальованої зебри на вулиці, так? Але все ж таки водій повинен дивитися, чи є щось на дорозі, інші машини, люди, ровери, що-небудь. І має дивитися, якщо, наприклад, людина вискочила просто на вулицю раптово, тоді, можливо, водій не має можливість зупинятися вчасно. А якщо водій повинен був бачити, що там є людина, особа, тоді, звичайно, що та людина, яка проходить вулицю, може мати частково теж відповідальність за те, що її вдарили. Але на 100%, можливо, ні.
Ти сказав дуже цікаву інформацію. Я, чесно кажучи, вперше це чую за 50%.
Я вам скажу так, Був задіяний в справах, де людина, скажімо так, не всі завжди на 100% не винні, скажімо так. Буває таке, але в таких ситуаціях суд має процедуру, щоб зменшувати збитки відповідально до того, скільки має вини та особа, яка була пошкоджена.
Зрозуміло. Давай, Данило, тоді до останньої ситуації. Ми сьогодні вже розглядали випадки, що людина з людиною так стикається, мається на увазі в автівках. Розглядали випадок, що от людина в автівці з роботом таксі стикається чи з автопілотом. І останній випадок, ситуація, яка була в Колорадо. Там була одна така цікава справа, що водій збив оленя і отримав великі збитки. Чи покриває таке страховка? Ну, це одне питання. І хто несе відповідальність? Так само держава, ну, скажімо, якщо там не було знаку про диких тварин, чи хто. І, ну, в Іллінойс так само, тобто тут багато бігає оленів, по різних можна вулицях їздити, і от буває, що він вибігає на тебе, і ти не встигаєш затормозити, збитки машині, і так само і тілесні збитки можуть бути. Хто за це відповідає?
Значить, різні штати мають різні, різні закони. В деяких штатах не залежить, хто винен, і є система, де страхівка платить, якщо людина пошкоджена. Наприклад, в Мічигані, там, де я виріс, народився, є система, називається No Fault, то це відрізняється від нашої системи в Іллінойсі, де враховують, хто винен. А також є фактично система недоторканність імунітету в штаті Іллінойс. Це означає, що не в всіх випадках можна судитися з штатом. Тільки є, звичайно, винятки. А хто би був, хто винен в цій ситуації, я думаю, потрібно більше інформації, щоб сказати остаточно, але я думаю, що можливо би був інший результат в штаті Іллінойс, якби це відбулося.
Ти би теж мав, ти, напевно, теж мав такий досвід, та, що от була аварія і людина когось збила з тварин. Чи не мав такого досвіду ще?
З тварин в Чикаго це не дуже часто буває. <laughs> Але я, скажімо так, я представляю людей і не тварин.
Зазвичай люди просто не звертаються, вони бояться. Добре, дай Бог, щоб взагалі не було таких випадків, та ми за все добре, проти всього поганого, щоб <laughs> тваринки собі жили, щоб люди не агресували, чемно поводилися, вчили правила дорожнього руху і потім їх дотримувалися. Данило, дякую тобі за цю розмову. Цікаво було розглянути з тобою різні випадки. Наступного разу підготуємо ще декілька таких моментів, які було би варто розглянути. Так само, друзі, ви, що нас слухаєте зараз і дивитеся, пишіть, що ви, можливо, з чимось стикалися або хочете, щоб Данило сказав свою думку. А в майбутньому ми про це обов'язково поговоримо. А на сьогодні з нами був Данило Терлецький, адвокат з ДТП. Звертайтеся за консультацією або за порадою.
Якщо вам потрібно, номер телефону 847 907 0605. А можливо, Данило ще любить, коли йому пишуть на Instagram, на Facebook, то ви пишіть і безпосередньо вже по ходу будете вирішувати всі свої моменти. Данило, дякую, що доєднався.
Нема за що, дякую тобі, Діма.
На зв'язку.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.